Добрий день! Сьогодні ми будемо розбирати двадцять п'ятий рік. Номер одинадцять. Обчисліть суму коренів рівняння п'ятнадцять, яке множиться на х плюс три в квадраті, мінус триста сімдесят п'ять дорівнює нулю. Тут п'ятнадцять і триста сімдесят п'ять ділиться також на п'ятнадцять, тому я скорочую, щоб рівняння виглядало не так жахливо. Поділили на п'ятнадцять, воно зникло, поділили на п'ятнадцять, вийшло двадцять п'ять. Х плюс три в квадраті мінус двадцять п'ять дорівнює нулю. Ось це у нас формула скороченого множення. Розписала, що це буде х квадрат плюс шість х плюс дев'ять мінус двадцять п'ять дорівнює нулю. Подібні дев'ять і мінус двадцять п'ять звела подібні, вийшло мінус шістнадцять. Х квадрат мінус шість х мінус шістнадцять дорівнює нулю. Згадуємо теорему Вієта. Теорема Вієта – це коли у нас є квадратне рівняння х квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, коли а дорівнює одиниці, перед х квадраті нічого не стоїть. Значить, х один плюс х два дорівнює мінус b, х один помножити на х два дорівнює c. Теорема Вієта. Нам потрібно суму коренів, тобто нас цікавить ось цей вираз х один плюс х два дорівнює мінус b. Саме в цьому рівнянні b дорівнює мінус шість, значить мінус b дорівнює мінус мінус шість дорівнює шість. Ось наша правильна відповідь В шість. Дякую за увагу. До побачення!